Отже, думаю, настав час показати мою колекцію відеоігр у 2025 році. Я буду не тільки показувати, а й оцінювати, тому запасіться їжею, запасіться улюбленими напоями, адже це може зайняти деякий час. Тут все розкладено по консолям. Почнемо з DS. Це моя перша ліцушечка на неї. Привезла дружина з-за кордону. Називається Pokemon Mystery Dungeon. Ще не грав. Я не фанат Nintendo, але заради колекції було дуже круто. Попередньо оцінюю на 7, бо покемони — це круто, але я не знаю, наскільки крута саме ця гра. Ох, дуже давно хотів з вами нормально поговорити в Ютубі, бо короткі формати цього не дозволяють. Далі у нас PlayStation 5. У мене також лише один диск, це класика Spider-Man 2. Комплектація тут ніяка, але гра в своєму жанрі чудова, тому 8,5 із 10. А тепер найбільша стопочка PlayStation 4. Передісторія, адже PlayStation 4 – це найдовша приставка мого життя. Підлітком збирав на неї з подарункових і так далі і купив у 14 років. Граю до сьогодні. В той період активно почав колекціонувати ліцушки. Поїхали. God of War 2018. До речі, подарував двоюрідний брат. Комплектація ніяка, але гра хороша, як мінімум, 8 з 10, я вважаю. God of War Ragnarok. Комплектація ніяка, два дісочки. Ця частина точно краща, ніж попередня, вона більш епічна, насиченіша, тому 9 з 10 твердо. Resident Evil 8 Village. Комплектація ніяка. Гра прекрасна, вважаю її кращою грою 2021 року. Тверді 9 з 10. Повністю відповідає своєму жанру і своєму часу. Забув сказати, що подарувала дружина, тоді ще дівчина. Resident Evil 7 Biohazard. Вважаю її найкращою грою 2017 року. Пам'ятаю, в рік виходу подарувала мама. Прекрасна гра, 10 з 10. Знаю, що багато хто захейтить, але я вважаю God of War 3 найкращим. Найкращим з усіх God of War'ів. Це 10 з 10. Він епічний, але при цьому він тебе не душить, як перша і частково друга частина. І він більш вільний, ніж сучасні God of War. God of War 3 – це абсолютний шедевр. Це 10 з 10. Комплектація фігня. А в резіку її, мабуть, взагалі не було. Tekken 7 – це, безумовно, не старіюча класика. Дуже люблю цю серію, вважаю її кращою з усіх файтингів, але конкретно сьома та восьма частина, скажімо так, прибрала все те, за що от Tekken любили особливо. Якщо ви граєте, ви мене зрозумієте. Вона прикольна, але от Tekken 7 і балів йому теж 7. Комплектація є, але вона слабенька. Ghost of Tsushima. Пограв в нього перед Stalker 2. Я розумію, чому люди вважають її шедевром. Однак я її шедевром не вважаю. Вона просто хороша, цікава, унікальна і дуже гарна графічно. Я ставлю їй 8 з 10, повністю пройшов, все добре. Комплектація трошки є. Пам'ятаю, що її купував, коли дуже хворів влітку.
Це дуже крута гра, гідне продовження попереднього Dying Light. Це унікальний жанр, ніхто до сих пір і близько не повторив успіх цієї гри. Однак перша частина все-таки краща, і це 8 з 10. Сучасний ремастер легендарного Spyro. Якщо оцінювати окремо Spyro, то це 10 з 10. Якщо оцінювати ремастер, не бачу сенсу його оцінювати. Комплектація ВО. Метро Exodus я вважаю кращою в серію. Так, там майже немає метро, а мені що до того. Це прекрасно зроблена, пропрацьована гра. Тут все цікаво, і сюжет, і локації, і діалоги, і персонажі, і взагалі оця вся обстановка. Це 10 з 10 твердо. Я пишаюся, що в нашій країні є люди, які здатні зробити такі шедевральні рішення. Комплектація чудова, тут є ціла мапа. Batman Arkham Knight. Це відразу кажу 8 з 10. Це гідне продовження своїх попередників Arkham City та Arkham Asylum. Приквел Arkham Origins не беремо. Є частини, які проявили себе краще. Комплектація присутня, і на цьому дякую. Людина-павук перший. Вважаю, що це найкраща спроба по Людині-павуку з часів Ultimate Spider-Man 2005 року, наче. Це було сміливо, це було круто і 8,5 балів. Комплектація фігня. Detroit Become Human. <laughs> Просто спробуйте, якщо не грали. Тут ідеально майже все. 10 з 10 і на цьому точка. Комплектація ВО. Колись в далекому 2011 року я думав, що краще гри про зомбі, ніж Dead Island, бути не може. Як же я помилявся. Ті ж самі розробники перевернули гру з ніг на голову. Dying Light – це 10 з 10. Краща в своєму жанрі і неповторна аж до сьогодні. Комплектація є? Дякую. Чесно, в моєму випадку це були дарма викинуті гроші. Купив її прямо на релізі, як і більшість з ігор на PS4. Вона мені не сподобалась. Це 4 з 10 виключно за старання. Можете закидати мені свого хейту. Я знаю, що серед вас точно є фанати. Це 4 з 10, а комплектація ще гірша. Horizon цю подарував друг, я в неї не грав, але попередньо по жанру, по тому, що відбувається, за ідею, я б їй поставив 7,5-8 з 10. По факту не знаю, треба нормально в неї пограти. Комплектація. Ех. Отже, Xbox 360. Він у мене з'явився за рік до PlayStation 4. І я дуже радий, що я отримав саме його, а не PlayStation 3. Інакше я б не зрозумів би, наскільки крута штука Kinect.
Kinect – це візитна карточка цієї консолі, яку до сих пір ніхто не зміг перевершити. VR не порівняється з ним. Поки там є шолом, поки там є контролери, ти все одно не будеш вільним. Вільний ти будеш тільки з Kinect, але ця технологія наразі на дні морському. Тут деякі ігри з аукціону за 300 гривень, там 6 ігор я забрав лот з аукціону за 300 гривень, 6 ліцушок. Тому вони можуть бути трошки дивні. Наприклад, як ось ця Splinter Cell, наче гра непогана, але вона без комплектації зовсім. В неї не грав, оцінювати не буду. Моя дружина вирішила, що мені потрібна ця гра, коли вона була от за кордоном. Вона вирішила, що мені потрібен Hitman, такий ось на 360-й. Мені було приємно, що вона мені подарувала його. Наскільки оцінювати, не знаю, але так чисто по жанру 7 з 10. Не дуже люблю стелс. Комплектація, до речі, непогана. Ця іграшка йшла в мене разом з Kinect колись давно, 12 років тому, прикиньте. Дуже хороша базова гра. Дякую Xbox, Microsoft за такий підгончик безкоштовний. Оце також з того аукціону такий от Sonic. Гра прикольна на Kinect. Комплектації, на жаль, нема. 7 з 10. Gears of War брав зовсім нещодавно, хочу спробувати. Такий стиль серії мені подобається. Попередньо оцінюю на 7-8 з 10, але треба нормально в неї пограти. Комплектація прекрасна. Borderlands 2 мені достався також безкоштовно, до речі. Ситуаційно, я б сказав. Нормально в неї я ще не грав. Стиль мені такий не дуже подобається. Попередньо навіть оцінювати не буду, може колись спробую, пограю. Також з того аукціону футбольні ігри я не люблю, без коментарів. Також з того аукціону за 300 гривень, ну по приколу хай буде, не знаю, що там навіть. О, оце от спортивні ігри на Kinect, це завжди добре, це 9 з 10, бо вони виконують, скажімо так, свою основну функцію. 9 з 10, так. Комплектація вся на місці, прекрасно. Тут для жінок такий от фітнес, до речі, комплектація вся є, це якийсь прикол. Не пробував, дружина також не пробувала. Кажете ви, якщо в тебе так давно був Xbox, де всі твої нормальні ігри? А я вам скажу, ліцух тоді в мене майже не було, зараз з'явилися. Ось така ситуація. Подорослішав. Продовжуємо сьоме покоління, а тепер у нас PlayStation 3.
Powerful graphics chip, a larger hard drive.
PlayStation 3 в мене з'явився в 2023 році, тобто це для мене було щось новеньке, хоча я у друга в неї грав. Тому і ігри всі я купив нещодавно. Resistance на перший непогана гра, але вже дуже нудно грається такі шутери, чесно кажучи, це 6 з 10. Може, в той час би поставив 7 з 10, але думаю, все одно не більше. О, а от оце мені зараз грається дуже цікаво, але занадто багато ворогів. Нафіга їх стільки, їх там не може бути. В принципі, настільки багато, це нереалістично. Враховуючи, як це було в той час, це 8 з 10. Так би поставив сімерочку. Комплектація така німецькою на базі, дисочок в приставці, все very good. Batman Arkham Asylum. Колись її проходив на пекарні, Але хотів мати ліцушку, тому взяв її недорого за соточку на PS3. Нехай буде, це дуже приємно. Уся комплектація на місці, гра 10 з 10, не повірите. Black Ops 2 трошки гірший, ніж перший, але також дуже цікава, прекрасна гра. Також у свій час проходив її на Xbox 360, але от ліцушка в мене буде саме на PS3. Ставлю цій грі 8 з 10. God of War Ascension, мій перший стілбук, це було дуже круто. Комплектація вся на місці. Одна з найслабших ігор в серії взагалі. Я думаю, це 7 з 10 з натяжечкою. Хороша гра, але, мабуть, це таки не найкраща частина. Я їй ставлю 7 з 10. Infamous найпершому. Комплектації нема. Повертаємось до дев'ятого покоління, а саме Series X Xbox. Тут небагато в мене дісочків, на нього не так вже і легко добивати дісочки. Це в мене Tekken 8. Я вже вам трошки сьогодні розповідав про Tekken серію і що з нею відбувається останнім часом. Ну, Tekken 8 я б поставив би також сімерочку, непоганий файтинг. Купляю, бо дуже, дуже люблю цю серію. Комплектація ніяка. Звичайно, Stalker 2 Deluxe Edition на Xbox Series X. Прекрасно. Гра 10 з 10. Пофіг на ваш хейт абсолютно в цьому випадку. Пишіть про баги, пишіть про то, про сьо, про модельки, про графіку. Пограйте в неї нормально, на нормальній платформі, розслабтесь, не придирайтесь, оцінюйте атмосферу, все, все в комплексі оцінюйте. Якщо у вас слабкий ПК, немає на це коштів, пограйте через GeForce Now, це не так вже і дорого. Або візьміть Xbox Series S, там все одно буде як середнє налаштування на ПК виглядати непогано. Комплектація, до речі, сама по собі тут прекрасна, але у мене ціла колекціоночка була. Є огляд на неї на каналі, можете подивитись. Повертаємось в сьоме покоління консолей, а саме psp. Почнемо з Pursuit Force першого. Це дуже революційна гра була на свій час. До речі, комплектація прекрасна. Але друга частина її 100% переплюнула, чесно вам кажу. Я думаю, можна їй сміливо ставити 8 з 10 за свою інноваційність, яка була знову-таки на той час. На psp особливо це було неймовірно, м'яко кажучи. psp, я пам'ятаю, мені подарував батько, коли мені виповнювалось начебто 8 років. Давно це було. Ці всі ігри я вже купив зараз, бо я їх всі роздав, ті ще старі ігри, і саму psp роздав, psp в мене також інша. Проїхали. І ось, до речі, Pursuit Force 2, який вже без зайвих балачок, абсолютний шедевр, який взяв все найкраще, що було в першій частині. Комплектація є на базі, це 9 з 10 твердесенькі. Ultimate Alliance від Marvel, там де купа супергероїв збираються і так далі, захищати планету від всяких Завойовників, злодіїв. Ця гра однозначно 8 з 10. Я думаю, ті, хто грали її на плоєчці 3, наприклад, там і графіка покраще і тому подібне. Але для psp це було, ну, дуже добре, прям дуже добре. Вона мене захоплювала і не відпускала. Хоча іноді бувало складновато в дитинстві, але в такому віці вже легко проходиться, тому грайте, насолоджуйтесь. Подібних проєктів зараз не роблять, де ти збираєш команду героїв і ви проходите сюжетку. Комплектація на базі ВО. God of War Привид Спарти — це ексклюзивчик такий от на psp. Чудова частина, її вважають краще, ніж ланцюги Олімпу, Chains of Olympus, попередній ексклюзив God of War на psp. Однак я скажу вам так, що для мене ностальгічна саме перша частина, тобто Chains of Olympus, але ця також дуже навіть добра, особливо враховуючи, що це на малесеньку psp, це 9 з 10. Ось так. До речі, ланцюги Олімпу в мене також є, але тільки от в такому форматі дисочку, без коробочки, треба десь добути коробочку або купувати повністю весь комплект. Ось так. Може, хтось може мені подарувати коробочку або продати там за пару соточок гривасиків. Я з задоволенням розгляну ваші пропозиції. Передостання наша позиція — це PlayStation 2. До речі, згадав, на PS4 в мене десь ще завалялася GTA 5. Тільки ось де вона? Хто його знає? PlayStation 2 в мене з'явився в 2022 році, купив її у знайомого, тому ігор в мене небагато, і я їх всі купляв відносно нещодавно, але я за них, скажімо так, шарю за те, що купляв. Ось, почнемо з Finding Nemo, в пошуках Nemo, така ще платинова колекція ігор. Прекрасна. Я її колись проходив з другом на ПК, але от вирішив взяти от в колекцію. Наразі диск в приставці, комплектація прекрасна, дуже гарна. І гра як дитяча теж дуже гарна, це мінімум 8 з 10. Ultimate Spider-Man, відразу кажу, що це 10 з 10. Зробити таку велику відкриту гру про супергероя, це ж треба було постаратися, правда? Найкраще, що було про Людину-павука з часів Спайдермена 2000 року, якщо шарить. Комплектації нема, дисочок гарний, але подряпаний і працює погано. Killzone. Мабуть, тоді колись подобались такі шутери людям, але зараз дуже просто. Мені здається, навіть як для того часу це 7 з 10. Я пограв половину гри, пройшов, думав там розслабитись, постріляти трошки, але вообще не то.
На PSP є Killzone навіть цікавіше, як на мою думку. До речі, комплектація офігенна, тут наче така от газетка є. Sonic Heroes. Для мене це найкращий Sonic. Оцінюю його на 8 з 10. Така ось комплектація. Ну, Sonic як Sonic в 3D форматі. Я думаю, кому подобалось, тому подобалось. Кому такі жанри взагалі не заходять, вони і проходять повз, правильно, але це дитинство для мене. Ось так, понятно? І остання позиція — це ПК. Так, диски на ПК, не повірите. Як це було давно. Batman Arkham City. Чудове продовження Arkham Asylum. Комплектації небагато. Я можу поставити 9 з 10. Адже таких ігор про супергероїв до цього ніколи не робили і, мабуть, поки що не зроблять. Сталкер Чисте небо. Мій перший сталкер, який я пройшов десь в районі 2009-2010 року, коли в мене нарешті з'явилась пекарня, точніше ноутбук, який міг його потягнути. До цього грав тільки в друга. Давайте так, об'єктивно, це 8 з 10, але так як для мене це величезна ностальгія, 9 з 10. Пам'ятаю, навіть коли мені от диск подарувала цей мама, було дуже, дуже круто. Були неймовірні емоції, що тоді я вважав цю серію ігор найкращим, що могло зі мною статися, що зараз. Ось так от. Fear 3. Відмінна гра, особливо, якщо ви граєте разом з другом. От я от з другом пройшов її двічі. Хороший приклад відмінного кооперативу. Я ставлю цій грі 7 з 10. А якщо кооператив, то 8 з 10. Сталкер Поклик Прип'яті. І суб'єктивно, і об'єктивно це 10 з 10. Це кращий сталкер першого покоління. Вони реалізували все те, що мають бути у сталкерських пригодах. І також багато власних прийнятих рішень, купа квестів. Ти не залежиш від головного основного квесту. Все цікаво, все, що тебе оточує. Навіть в Сталкері 2 такого зробити не змогли. Однак зробимо знижку, що Сталкер 2 все-таки набагато більший, набагато більше квестів, набагато більше персонажів, локація капець як набагато більше. Комплектація там небагата. Диск дуже вже роздолбаний, точніше ця коробочка, тому навіть відчиняти не буду. Сталкер Тінь Чорнобиля. І об'єктивно, і суб'єктивно ставлю 8 з 10. Це мій найнеулюбленіший з усіх сталкерів, хоча я його також вважаю шедевральним. Скільки, я думаю, це цей відеоролик вже було слів шедеврально, прекрасно, там, не знаю, ідеально і інших таких ось епітетів, прикметників. Да? Коротше, це 8 з 10. Я знаю, що багато хто образиться, вважає, що Тіні Чорнобиля найкраще з усіх, але от така от моя думка.
Вибачайте. Ось, до речі, той диск, що подарувала мама, то вже інший, бо мій був подряпаний, я вирішив взяти ще один, коли був вже дорослим. Метро Last Light. До речі, Метро 2033 лісушки в мене так і не з'явилось, а зараз її ще фіг знайдеш. Я шукав там всюди, знайшов якусь на OLX, але вона коштувала просто величезні гроші. Якщо у вас є Метро 2033, ви можете продати мені дисочок з коробочкою за адекватні гроші. Думаю, скоріш за все, я у вас її візьму. Пропонуйте. Метро Last Light хороша дуже гра, гідне продовження 2033, але, мабуть, все-таки найгірша з усіх трьох, якщо розглядати з такого кута. Я їй можу поставити впевнено 8,5 з 10, адже гра, як не крути, дуже якісна, дуже пропрацьована, дуже хороший сюжет. Ти можеш спокійно пройти її на одному впевненому подиху. Паспорт громадянина Ганзи. Комплектація огонь. І завершується все на Dead Island Riptide. Продовження першого Dead Island, точніше таки як DLC-шка, але по масштабам як окрема гра. Тому її продавали окремо, ну і коштувала вона відповідно. Таке от логічне продовження першого Dead Island. Вона цікава, вона трошки якихось нових механік та автомобілів, там лодочок додає. Особливо класно пограти в неї саме з друзями в чотирьох. Можна навіть зараз пограти, ви також кайфанете, не дивлячись на те, що вона 2013 року. Всім тим, хто додивився до цього моменту, звичайно, величезний респект, інакше і бути не може, бо ми з вами говорили, балакали достатньо довго. Дуже вам за це я дякую. Мене звати Сегрич Geek, нагадую, це була моя колекція за 2024 рік, ну точніше, все, що накопив до 2025-го. Через рік, думаю, повторимо, бо думаю, щось точно додасться. Я буду старатися хоча б раз на місяць на даний момент випускати відеоролики на Ютубі, ось такі великі. Ви завжди можете побачити мене в шорсах від 4 до 6 разів на тиждень. Я завжди з вами тут на зв'язку. Дуже дякую всім вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково, дивіться попередні відео. До зустрічі!
В цифрі, до речі, у мене також чимало ігор, але це вже зовсім окрема історія, мені здається, то вже не то.